Путін і Трамп. Перемовини, які відбудуться 15 серпня на Алясці. Це перемовини, в яких Російську Федерацію нарешті поставлять на місце?
Ні. В найкращому випадку, найкращий сценарій для нас те, що не буде нічого. Тобто ми просто продовжимо існувати в такому режимі, як зараз. Бо всі решти сценаріїв, вони зводяться до того, що Трамп щось подарує Путіну.
Чому так, Ілля?
В найгіршому варіанті нас усіх. Там в проміжному варіанті може якісь зняття санкцій, послаблення санкцій і так далі. І так далі.
<laughs> Звідки такі думки, Ілля? Ми тут оптимістично, розумієш, сиділи, поки ти <laughs> не з'явився.
Ну, вибач, я просто не...
Я довго жив в Росії, тому я прекрасно розумію цю систему і людей.
Ні, просто приємно говорити про те, що буде щось приємне, але оптимісти у ці останні 3,5 роки, вони рідко бувають праві, а песимісти, на жаль, бувають праві. Тому я б не... Ну, дивіться, звідки ми взагалі знаємо про те, що буде відбуватися? Або від Трампа, або від росіян. Трамп за останні, не те, що за останні там тиждень, за останню навіть добу зробив кілька заяв абсолютно протилежних одна одній. Те, що він буде, чи він не буде говорити про нашу територію. Те, що він там має жорсткі плани, якщо Путін відмовиться, чи він не має, чи це не має сенсу. Тобто слухати Трампа нема сенсу. Росіяни майже нічого не говорять. Тобто, як завжди, там вся їхня ця тусовка Соловйова і інших, вони говорять одночасно все. А Путін, ну, з того, що я чув останній час, він так більш помовкує, бо саме про цю ситуацію. Загальні плани у нього не змінилися, він все ще хоче всю Україну. Але про те, що відбувається на Алясці, буде відбуватися на Алясці, я нічого такого з його боку не слухав, не чув. І що нам ще лишається? Нам лишається сидіти тут і між собою говорити, а що ж може статися, що ж такого буде, нас врятують, чи нас не врятують, чи нас навпаки здадуть. А насправді, ну, звідки нас, в принципі, підстави хоч щось цього вважати таким надійним сценарієм? Я вважаю, що таких підстав нема. Ми просто, ну, на помазки йдемо по цій нашій траєкторії, і це новина, ця зустріч на Алясці – це новина. Але, безумовно, бо перший раз там Путін прорвав ізоляцію, Трамп, все. Це зрозуміло, чому про це цікаво говорити, чому це таке, чого не було раніше. Ви особисто вірите в те, що це буде велика подія, яка повпливає на весь хід? Що вона не просто щось змінить, а змінить все, що навпаки буде, наприклад, буде перемир'я.
Я думаю, що це початок довгого діалогу, і насправді з того, що відбувається, ну, довгий час, я бачу бажання Путіна затягувати цей процес, наскільки це буде можливо.
Ви реально в це вірите?
Тобто ми сьогодні поговорили, прес-конференція, дуже позитивні результати, домовились домовлятися. Наступного разу наші представники, а можливо і Зеленський, зустрінуться там, не знаю, в листопаді, Ілля, розумієш? Та? І процес іде, вони далі сунуть на Сумщину, ти бачив ситуацію на фронті на Донбасі з огляду на там карти Deep State.
Ну, це саме те, про що я говорю. Що завтра не відбудеться, фактично для нас не відбудеться, скоріше за все, нічого.
Угу.
Ну і крім того, що таке довгі діалоги в виконанні Трампа, ми знаємо. Діалог з Зеленським в нього йде з березня чи з лютого, ну, півроку, коротше кажучи.
Угу.
І це довгий діалог в виконанні Трампу. І він поки що ніколи не привів, нікуди не привів.
Я тебе спитаю, що має зробити, що мають зробити Сполучені Штати, аби він пішов на їхні умови. Чому кажу їхні? Друзі, ми тут в цьому ефірі не говорили, але ж ви якби в курсі інформаційного простору дивитесь наші ютуби і відео, які ми розміщуємо. Тобто було кілька раундів різних розмов європейців з Зеленським і Трампом, і ця спільнота охочих, всі разом. Тобто вони узгодили позиції. Трамп їде туди з узгодженими якимись позиціями, якими ми до кінця не знаємо, і, можливо, вони, скоріш за все, вони розходяться з європейськими позиціями. Втім, з чимось він туди їде. Ілля, що має... Які зуби має Трамп показати Путіну? Ну, про санкції він сказав, не йдеш на перемир'я, будуть жорсткі санкції. Хоча, невідомо, ми тут обговорювали перед тим, як ти з'явився, чи вони будуть, бо вже були кілька дат, і 60 днів, і 8 <laughs> серпня, розумієш? Чи буде наступна, теж невідомо. Тобто, яким чином, на твою думку, Сполучені Штати мають вплинути на Путіна, щоб він зупинявся? Ну, принаймні на перемир'я, я зараз не кажу на тишу тимчасову.
Ну, той факт, що вони навіть цей лайтовий режим санкцій, вони його ще не запровадили, хоча їм це можна, вони це можуть зробити на отак, на раз. І те, що в Трампа, очевидно, нема бажання цього робити, і те, що він буде говорити про те, що там наслідки будуть, о, жахливі, якщо зі мною... Ну, ми це все чули. І я не думаю, що від того, що він зустрінеться з Путіним особисто, а не через свого Віткофа, чи через Zoom, чи як вони там ще розмовляли, цю картину принципово змінить. Очевидно, що Трамп цього не хоче. Очевидно, що Трампу комфортно торгуватися з Путіним не в такому режимі, як з європейцями, бо у європейців є червоні лінії, за які вони не можуть заступати. Європейці поки що, ну, на щастя для нас така ситуація існує, поки що не можуть в рамках консенсусу здати нас повністю, здати Україну.
А Путін теоретично може все. В нього нема партнерів, ну, Китай залишимо за дужками. Я думаю, що якщо Путін позвонить Сі і скаже, що ми вирішили йти з України, і це буде його рішення, Сі не буде проти. І в цьому сенсі в нього нема партнерів, які його контролювали би. І з ним на пару Трамп може будь-яку ситуацію подати як свою величезну перемогу, як своє мистецтво компромісу, мистецтво, як він там, art of deal, то що він називає, мистецтво цього договору. Він може продати будь-яку, ну точніше, не будь-яку, а більш широкий спектр цих варіантів, які він може вижити з Путіна, він може продати як свою перемогу. І тому, ну, знову ж таки, мені очевидно, що що б там не узгодили європейці, яка б там не була наша позиція, Трамп їде на Аляску виключно з позицією Трампа. І він там не буде не в наших інтересах, це точно. Нам може так пощастити, можуть так зійтися зірки, так може співпасти, що ми з цього вичавимо якусь перевагу для нас. Може дійсно, у мене завжди була така думка, що наші найбільш високі шанси і наш найкращий потенційний переговорник з Трампом – це саме Путін. Бо все, що Трамп говорять на тему того, що там цінності, міжнародне право, він цього не розуміє і не хоче розуміти. Він цього ніколи не сприйме серйозно. А ось Путін може його так роздратувати своєю впертістю, своїм небажанням дати Трампу те, що Трамп вважає, що він має право, наприклад, якщо він стучить кулаком по столу і говорить, не робить так, а Путін все одно робить. В принципі, теоретично може бути така ситуація, що Путін його дійсно роздратує до того, щоб він почав діяти. За півроку, як ми бачили, цього так і не сталося. І не тому, що Путін не старався. Всі ці розмови, і всі ті лінії, там, і всі ці вимоги про Херсон і про ще не окуповані території, щоб йому їх віддали, це, в принципі, як ми з вами уявляємо, могло б Трампа дратувати. Бо Трамп говорив публічно щось протилежне, після чого від Путіна чув: ні, ми так не будемо робити. І наразі воно так і не дійшло, ця стрілочка не дійшла до того червоного сектору, якщо в Трампа взагалі є червоний сектор в цій його голові, де Трамп дійсно сказав, що я не задоволений Путіним, я буду діяти. Ну, реально, в нас є шанс, що на Алясці щось такого трапиться. Ну, теоретично так, але якщо воно не трапилося за півроку, чи воно дійсно станеться за якусь коротку розмову, скільки там вони будуть, 2-3 години.
Угу. Дякую, Ілля. Дякую тобі.
Вибач, що не дуже оптимістично, але не бачу інших варіантів.
<laughs> Так, це дуже смішно. Дякую, Ілля. І дякую за твою чудову українську.